Подивіться, яка класна рослина під назвою Peperomia prostrata, або як її називають англійською string of turtles, тому що вона дуже схожа на черепашок, просто погляньте на це. І вона мені надоїла. Я буду <laughs> її повністю перевкорінювати, тому що вона просто неадекватна. Поясню чому. Цієї рослини дуже тоненька нервова система, жартую, коренева система. А відповідно, о, бачите, вже ділиться в мене. Я ще не почав. І коли я її пересаджував, це була просто мука. Я в житті не хочу більше їх пересаджувати, тому що в них просто відсутня коренева система. І зробити це якось делікатно, правильно, щоб в результаті воно ще мало якийсь гарний вигляд, ну це дуже тяжко. А враховуючи, що субстрат транспортувальний дуже твердий, дуже вже такий гідрофобний, ну це взагалі був челендж. Я згори пополам пересадив, але ви самі бачите, як воно виглядає, то взагалі страшно. І мені прийшла ідея її розмножити, зробити з нуля повністю нову рослину, яку я посаджу вже в глибину. Ну, дивіться, вона в мене вже вся розлітається на кавалки. А чим ця рослина особлива в плані розмноження? Що це один з небагатьох видів рослин, всі пеперомії, що їх можна розмножувати листком. Багато рослин листком не будуть абсолютно ніяк множитись, їм потрібно стебло, їм потрібна оця дерев'яна частина, а пеперомія залюбки впустить вам коріння лише з листочка і вам впустить гарну, довгу таку от гілочку, яка буде дуже прикольно виглядати. Два слова про догляд за цією рослиною і перейдемо до розмноження. І я так само зніму це відео за деякий час, покажу вам результати вкорінення, тому залишайтеся тут. Отже, ця рослина загалом проживає, знову ж таки, в тропіках, зокрема в лісах Бразилії її можна зустріти. Вона дуже схожа по догляду на сукулент. Тобто дуже тоненька, слабенька нервова система. Вона через рахунок того, що вона така, бачите, вона дуже випукла, якщо її попробувати, вона в собі тримає воду. Тому цю рослину ні в якому разі не можна заливати. Її потрібно висушувати наскільки можливо, аж тоді підлити. Десь подібно як з кактусами. Ну, але звісно, що не пересушити надто сильно, тому що ви її просто вгробите. Але перелив – це явно те, що її може вбити буквально дуже швидко. Там кореневої системи реально майже нема. Ця рослина живе в лісі, а отже їй багато світла, тим паче прямого світла точно не потрібно. Вона цілком спокійно буде у вас жити десь більш затіненому куточку, хоча вона може у вас дуже витягуватись, але не пряме яскраве сонячне світло для неї буде дуже класним, тому не на підвіконник, будь ласка, А будь-де інде їй буде, в принципі, досить добре. Вологість ця рослина не дуже якась примхлива до вологості, тому що вона в собі тримає воду. І, відповідно, звісно, що це є тропічна рослина, тому вона буде очікувати вологість від 50%. Тобто це не є як кактус, який живе там в нуль умовно вологості. Але ну, я не бачив проблеми, щоб ця рослина якось себе погано почувала при нижчій, скажімо так, нормальній кімнатній вологості. Тому я думаю, що за це переживати сильно не потрібно. Стосовно землі, дивіться, тут цікавий момент, тому що з одного боку, так, ця рослина потребує дуже доброго і хорошого аерованого ґрунту. Але ну, така вже в них слаба коренева система, що фактично ну, тяжко буде, якщо ви додасте великі включення, як, наприклад, чіпси кокосові чи кору, ну, буде дуже воно нестабільно там триматись, тому я би не рекомендував би такого робити. Я просто додав туди перліту, цеоліту і цього, як його звати, зі звичайної землі. Ось і все. І нормально вона живе, цілком спокійно. Знову ж таки, головне її не заливати, і все буде з нею нормально. Все, рослина досить проста в догляді, вона дуже класно розростається, якщо її гарно посадити, і ми цим і займемося. Нам для цього потрібно буде повідривати всі листочки від гілочки повністю. Ось такі маленькі, як тут, ота, що в мене тут внизу, ми їх не будемо, звісно, що чіпати, але я їх спробую от прям цілою гілочкою також посадити. Є ймовірність, що воно проросте стеблом. Всі, що великі листочки, я їх буду просто так вставляти в землю. Першим ділом ми робимо листочки. Ось таким чином ми просто-напросто відриваємо ці листочки. Трошечки варварство, але нічого. Вони дуже легко відриваються, тому нічого тут сильно розумного нема. Фактично, хтось скаже, нищу рослину, але ну, реально воно буде гарніше, якщо я її сам з нуля посаджу. Вона гарно впустить коріння. Дивіться, я взагалі з нею не церемонюсь. Ось так, бачите? Ось що в нас лишилося в результаті з того всього. Нічого хорошого. Але зато дивіться, скільки в нас вийшло матеріалу для розмноження. І зараз ми це все будемо садити. Відповідно, я беру горшик, засипаю дуже добре дренованою землею. Прям поверх, якщо чесно, тому що ця рослина буде розростатись таким кущиком. Я отак максимально.
Може навіть ще чуть-чуть. Добре. Є. Починаємо вставляти ці малесенькі листочки в землю. І ставлю їх максимально кучно, так, щоб вони всі потім гарно кущилися. Вибираю в першу чергу найбільші і найтвердіші листочки. Я цю рослину підлив перед тим, як це все робити, для того, щоб вони були максимально життєздатні. І просто-напросто ось так от їх запихую. Ось так в мене вийшло в результаті. Наступним нам потрібно це все гарно підлити. Але ні в якому разі не з крану, не водою, тому що струмінь води просто-напросто все розмиє. Тільки спреєм. Ось таким чином. Не забуваємо про те, що має бути дренажні отвори в цій рослини. Тепер дивіться, що я ще роблю. Зверху бажано ще присипати трішечки землею. Дуже чуть-чуть, але треба трішечки присипати. Ось так. І зверху ще раз підливаю. Ось це наш кінцевий результат. Ось скільки в мене їх вийшло. Тому зараз ми їх відправляємо в тепличку. І я думаю, десь за 2 місяці у нас вже мають появлятися ось такі прекрасні, бачите? Пройшло вже як рівно 5 тижнів після часу зйомки. Давайте перевіримо, що тут робиться взагалі. Отже, ми бачимо... Ой-ой-ой. Ну, почнемо з цього, бо тут найцікавіша історія. Бачите, тут, тобто, вона в мене стояла трошечки раніше, дивіться, як вона вже поросла. Як густо, її вже можна діставати фактично. Тут в мене вкорінюються, до речі, алоказії. Успішно поки що. І ось це, зокрема, ті, які робили ми на відео. Дивіться, за 5 тижнів вже почали випускатися малесенькі гілочки. І можна навіть побачити, як коренева система багато де вже почала розвиватися. Давайте ми зразу перевіримо ще ось цей. Опа-па-па-па.
Подивіться, як уважно, як вже коренева система тут розвивається. Дивіться, бачите, всюди вже корені є. Тобто, бачите, тут також вже починають вилазити малесенькі гілочки. Тому воно ще буде стояти, я думаю, десь, певно, тижня два. І тоді я вже їх дістану. Я ось цей ще також потримаю. Хай ще повилуплюються ті, які ще маленькі, бо можна цей процес нашкодити, якщо ми зашвидко дістанемо. Все решта ставлю назад і ще почекаємо трошечки. Круто, ні?